Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Маємо пересипати, перебрати кран обігріву Б М П. Він залипнув, підклинює, ну, коротше, геть не подобається. Мені не працює як слід. І поки день зайняті були іншими справами, то я його залив перетворювачем іржі, замотав в пакет. І так він простояв, але я бачу, пакет десь трішечки дірявий, трохи рідини збігло. Я, мабуть, зараз його з пакета висиплю туди, перелью з пакета і просто пакетом накрию. А завтра вже будемо його пересипати. От. Ніч постояти в цій рідині, я думаю, йому буде корисно. Ну, фактично, добу. Все мені порадили, сказали, краном це допомагає. Ну, принаймні, не зашкоджує. Добре. Разом боремо і поборемо.